Ну, цей формат, він не просто ми його започаткували. Я думаю, що ми в такому форматі продовжимо нашу роботу. Для нас дуже важливо, щоб будь-який громадянин нашої країни, представник громади в будь-якому куточку України міг дійсно мати можливість і поставити питання. І для нас важливо чути, що відбувається, знаєте так, не без зайвого офіціозу, а тому що саме отакий зв'язок прямий між владою і громадянином, воно є запорукою дійсно, що ми будемо мати всю повну інформацію про проблематику і також разом знаходити шляхи вирішення будь-якого питання. Тому е, є багато сьогодні каналів, тобто ми будемо продовжувати отаке спілкування за, е, з, за допомогою відеозв'язку, але в, постійно працює офіс нашого конгресу, і в будь-який час, будь ласка, без жодних там зволікань, якщо щось турбує, це стосується не, не тільки відновлення, це стосується будь-якого питання, яке сьогодні у вас є, будь-якої там, я не знаю, там, незадовольної роботи е, якихось чиновників, які ви бачите, якась інформація, тому що, ну, безумовно, можна читати про неї в телеграм-каналах, але все ж таки я вважаю, що найкраще, якщо е, ну, буде таке питання і його вирішувати. Не давати можливість в першу чергу там і російським пропагандистам і так далі використовувати ті технічні проблеми, які в нас, безумовно, вони є, тому що країна, на жаль, продовжує знаходитися в війні, але все ж таки ми в змозі, як ми разом змогли зупинити росіян, і сьогодні дійсно наші військові кожного дня звільняють там потрошки, але звільняють нашу землю. Я впевнений, що будь-які питання разом ми зможемо всі вирішити. Тому без жодних будь-яке питання, будь ласка, надсилайте, і ми будемо негайно всі працювати для того, щоб його вирішити. Я всім дуже дякую. Дуже важливо було сьогодні, що була присутня спецпредставник Сполучених Штатів. Для неї було дуже важливо побачити особисто е- і почути проблематику. І це дуже впливова людина, дуже близька до президента Байдена. Її візит – це такий дуже сильний сигнал, наскільки наші партнери, ну, по-перше, вірять в нашу перемогу. По-друге, вже сьогодні ми працюємо і думаємо, і складаємо плани щодо відновлення, реконструкції, але насамперед сьогодні, як говорив і шановний прем'єр-міністр, головне для нас сьогодні пройти зиму, і ми її точно пройдемо. І тому ми, команда президента продовжує працювати над засобами П В О. І я думаю, що дійсно, ну, динаміка дуже гарна, і ми кожного дня маємо сигнали від наших партнерів, що тут ми отримуємо, тут отримуємо. Тому важливо, щоб ми от за ці там тижні вже е, зробили цю дуже важливу роботу. Дуже всім дякую, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!